Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це йому допоможе потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, не знаю, чи є сенс розповідати про те, про що Wargaming вже чудово розповів українською, але коротко проаналізую новорічний наступ 2023. Для початку ми вже бачимо, що механіки наступу повністю однакові що на євро, що на болотах. Тому тут, звичайно, може бути багато запитань, але я буду робити свої особисті висновки протягом 2023 року, тому що саме в новому році обіцяли, що ми почнемо бачити розбіжності в іграх. А тепер до події. Певно, основне це те, що зникла доволі звичайна роль ялинки, яку потрібно було прикрашати сотнями іграшок, щоб отримувати бонуси до срібла. Тепер все в наступі буде пов'язано з новими сутностями, ресурсами, спеціальною валютою, яких буде доступно 4 типи: гірський кришталь, чистий смарагд, сонячний бурштин і метеоритне залізо. Всі ваші активності спиратимуться на збір та інвестицію цих ресурсів. Отримати ресурси новорічного наступу можна кількома способами. Зібравши власноруч у своєму містечку два рази на день, просто натиснути кнопку. Також як нагороду за виконання щоденних завдань у містечку обраного друга один раз на день та погладивши свого песика Чафі. Також вони будуть падати, звичайно, як бонус з великих новорічних коробок. Отже, гірським кришталем та чистим смарагдом можна буде прокачувати рівень атмосфери свята. За підвищення атмосфери свята та кожен її новий рівень ви отримуватиме внутрішньоігрові нагороди, особисті резерви, національні та універсальні фрагменти, нові жінки-танкістки, 2D-стиль з унікальними відмітними позначками. За досягнення другого рівня атмосфери свята у вашому містечку з'явиться вірний друг, пес на ім'я Чафі. Якщо ви погладите Чафі один раз на день, то отримаєте певну кількість випадкових ресурсів. Щасливий пес, щасливі й ви. Також після початку події ви зможете надати статус «Обраний друг» одному або двом гравцям зі списку друзів, і далі зможете відвідувати їхні святкові гаражі один раз на день, ну і збирати там додаткові ресурси для прогресу. А тепер про наступний ресурс – сонячний бурштин і метеоритне залізо. Арні та Міла, наші гості на цей новий рік, матимуть для вас доручення, які потрібно буде виконувати один за одним за допомогою цих матеріалів. Кожне виконане завдання буде збільшувати всі економічні бонуси в грі, аж до 50% срібла за бій. Тобто потрібно збирати саме ці матеріали та виконати 20 завдань від наших головних героїв наступу. Також за їх виконання будуть давати 2D стилі. Бонус до кредитів застосовується для всієї техніки в грі, включно з преміум та прокатною. Бонуси до досвіду діятимуть до кінця Події, але активним може бути лише один бонус на вибір. Ну і звичайно, щорічні доручення новорічного наступу. Їх буде 28 штук, з'являтимуться одна на день, будуть накопичуватися, тому можна виконати всі разом і в останній день. За виконання своїх завдань Міла нагородить вас знижками на досліджувану техніку. Ці знижки відкриватимуться поступово за виконання завдань. Також, якщо вам не вдалося виконати минулорічні завдання Арні, ви зможете розблокувати 4 з них і за їх виконання отримати Арнольда як командира, деколі та 2D стиль від Арні, який я собі поставив на Е100. Повторно ці нагороди взяти не можна. Так само за виконання доручень ми будемо отримувати ще одну можливість отримати цінні подарунки. За кожне завдання нам будуть видавати один жетон для терміналу з подарунками. Також жетони будуть видавати за підвищення рівня свята та за обмін на ресурси новорічного наступу. Нам ввели в гру казино. Це буде щось схоже, певно, на малі коробки, які були раніше. Нічого цінного там не падало. Але цього разу нам в них помістили танк, об'єкт 283, який з вірогідністю 11% можна отримати на прокат або назавжди, як вже пощастить. Огляд танку будемо робити, якщо він випаде. Ще для тих, хто хоче отримати старі стилі, коли ви досягнете 10 рівня атмосфери свята, ви зможете почати робити покупки в новорічному магазині за будь-який з 4 ресурсів. Тут ви знайдете елементи зовнішнього вигляду за збирання минулорічних колекцій з 2018 по 2022 рік. Залежно від того, наскільки повними були ваші колекції та наскільки нагород святкової пошти ви отримали в попередні роки, ви отримуватимете знижки. Ну що ж, ялинки з іграшками тепер немає. Здається, нам спростили всю ту непотрібну рутину. Поки що звучить все просто. Назбирав матеріалів та обміняв на потрібне. Так що чекаємо 1 грудня і відмінної роботи нашого ППО. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансово розвиток контенту, QR-код на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!